Для того, щоб схуднути, треба бігати. Б'юся об заклад, що ви не раз чули таку думку, і серед ваших знайомих є люди, які досі вірять в цю байку. Тож давайте розберемось. Насправді біг – це не ключ до схуднення. Для того, щоб втрачати вагу, найголовніше це, вгадайте що? Правильно, дефіцит калорій. Тобто споживати калорій менше, ніж витрачає ваш організм. Про це вже мільйон разів сказано, пересказано, але, як показує практика, досі не всі це розуміють. Так, біг може збільшити вашу витрату енергії, але без правильного харчування він не приведе вас до результату. Окрім того, є дуже важливий момент, і це безпека. Справа в тому, що для людей з зайвою вагою біг може бути травмонебезпечним. Через слабкий м'язевий корсет опорно-руховий апарат, тобто суглоби та хребет, отримують надмірне навантаження при бігу. І це може призводити до травм, що тільки відкине вас назад від вашої мети. Замість того, щоб одразу починати бігати, варто зосередитися на формуванні збалансованого раціону харчування, який забезпечить вам дефіцит калорій, також збільшити побутову активність, а також додати звичайну ходьбу. І це дійсно ефективний і безпечний шлях до схуднення. І ще в мільйон перший раз повторю: дефіцит калорій – ось де справжній секрет схуднення.